Травень продовжує дивувати. Поки одні області пригріє сонце, інші будуть готуватися до чергових дощів. Хто знову дістане парасолю, дізнаєтесь просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Вітер західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність та невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Вітер західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним з можливим невеликим дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі – плюс 9. Вітер західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. День буде з мінливою хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде невелика, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність з незначною ймовірністю опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде переважно ясним, але можливий короткочасний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Якщо вам корисні такі прогнози, підтримайте нас, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Так ви допоможете каналу розвиватися. У Чернівецькій області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, можливий незначний дощ. У Волинській області температура вдень і вночі становитиме 10 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Очікується дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде похмурим, очікується дощ.
У Черкаській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода з високою ймовірністю опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з незначною ймовірністю опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Весна не здається, вона все ще експериментує з погодними сценаріями. А ми стежимо, аналізуємо та розповідаємо вам щодня. До зустрічі вже завтра.